Здорово, Даньків знову в Dead by Daylight. І цього разу пробуємо одноденний модифікатор на перше квітня «Мій маленький Оні». Оні став просто колосальним. Раз. Виживальщики стали мізерними. О, да. Охренеть. Це капець, як круто. Це капець, як круто. О, останнього виживальщика можна ще й побачити.
Но вона змогла втекти. Через люк. Їй повезло, но в цілому це капець, як круто. Да. Шкода, що доступно на один день. Можна знатно так повеселитися. Ну що ж. Тепер попробую провернути те саме, но за виживальщиків. О, спальне іспитання. О, за це ж... О, я хотів провірити, чи золоті клітки дають якийсь бонус. Ну, оце що, знаєте, в честь оцих событий за покупку золотих кліток дається якась награда. Я оцей ножик, який ви могли замітити в руці клоуна, щойно так купив. Новий шлем для рицаря, в якому нарешті можна помітити очертання його обличчя. Ну що? А, виживальщик тут дефолтний. А деякі недоступні. А, ліцензійні виживальщики для цього модифікатора недоступні. А Мегі. А, і костюми їм недоступні. Неважно, Мегі все одно класно. Ой, чую я, що нам хана. Но якщо награда полагається за оце, то ладно. Чесно кажучи, дуже цікаве событие. Почувствую себе особо крутим і дави виживальщиків нафіг. А зараз давитимуть мене. Я признаюся прямо, я глибоко сумніваюся, що мені вдасться нормально це пережити.
Хрена сі в тебе косічки, Меггі. Сюди. Перепригнути через це високе препятствие неможливо. Він, блін, чекає.
М-да. Чого й слідувало ожидать. Ну, все одно цікаво. І да, очевидно, що якщо ви хоч претендуєте на ранг, краще цим не балуватися. Ну, все одно забавно. Що ж. А тепер подивимося, чи виживальщик получить якийсь бонус за це. Ні. Тільки оце. Колосальне іспитання. Ну що ж, я показав вам це нове обновлення, дуже специфічне. А на цьому... Ну, прикольне, мені сподобалось. Ну, бути Оні за виживальщика це очевидно, що нічого доброго не світить. Ну, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.